Той же час російський режим продовжує воювати з українцями, які живуть, зокрема, і на Сумщині. Майже півтора сотні вибухів зафіксовано за ніч та ранок у прикордонних районах області. Напередодні населений пункт Велика Писарівка обстріляла авіабомбами. Було випущено двадцять п'ять снарядів. Одна людина загинула. Окупанти били з мінометів, ракетних систем залпового вогню та артилерії. В селищі пошкоджено лікарню, дитсадок, багатоповерхівку, ще кілька соціальних будівель, приватні будинки та газопровід. З Великої Писарівки, як повідомляє Радіо Свобода, евакуйовано всіх дітей. Місцева влада заявила, що дітей було вирішено обов'язково вивезти з усієї Великописарівської громади та ще з двох громад у Шосткинському районі. Росіяни також завдали ракетного удару по місту Конотоп, внаслідок чого пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури.
І зараз Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації, долучається до нашої розмови. Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Дякуємо. Хочемо запитати про наслідки цих обстрілів, що яка оперативна ситуація у вашому регіоні?
А дійсно, ви зараз зазначили інформацію щодо обстрілів. Значно, значно збільшились порівняно з тижнем тому кількість застосування тактичної авіації, систем залпового вогню і, безумовно, та, та інформація, яка вже нами надавалась і вами надавалась щодо найбільших кількості і наслідків руйнувань після застосування зброї, це Велика Писарівка. тринадцятого, тринадцятого березня відповідна евакуаційна комісія Охтирського району прийняла рішення щодо введення в дію плану евакуації Великописарівської громади. І з того дня сьогодні вже ми евакуювали двісті вісімдесят п'ять громадян цієї громади, з них двадцять шість діточок. Бачите ви зараз на екрані, які руйнування пройшли, практично всі адміністративні будинки, вся інфраструктура міста, вона знищена авіаційними засобами ураження ворога. Також сьогодні відбуваються заходи евакуації, допомагають і виконують свої завдання групи евакуації застосуванням сил Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, а в тих населених пунктах, які знаходяться в п'ятикілометровій зоні і досить небезпечно там знаходитись цивільним, допомагають нам Збройні Сили України. Евакуація проводиться планово, і організовано. Тобто дуже дякую, особливо це і поліції, екіпажам, які працюють по кожному дому, і по Державній службі надзвичайної ситуації, ризикуючи своїм життям, наші Збройні сили теж евакуюють громадян з п'ятикілометрової зони. Маю зазначити, що евакуація з п'ятикілометрової зони, в тому числі і в цій громаді, у нас відбулася ще влітку дві тисячі двадцять третього року. І з цих семи населених пунктів громади ми евакували понад шістсот людей. Там практично зараз залишилось небагато сімей, які, на жаль, не змогли своєчасно от до цих інтенсивних обстрілів виїхати з населеного, свого населеного пункту. На сьогоднішній день вже ми працюємо над планом відновлення відповідно до доручення Офісу Президента разом з урядом працюємо над планом відновлення цього, цієї громади, цього населеного пункту. Разом з віце-прем'єром Іриною Верещук зараз практично ми відпрацювали заходи щодо евакуювання дітей і людей похилого віку в наші західні регіони. І цей план теж він вже вступає в силу. Люди погодились виїжджати в більш безпечні місця.
Так, евакуація триває, як ви зазначили слушно, ще від літа двадцять третього. Була активна евакуація дев'ятнадцяти населених пунктів з покордоння Сумщини і в грудні двадцять третього року. І от зараз, коли росіяни активізувалися знову і б'ють по Чернігівщині і Сумщині. А що по Конотопу, що відомо про оті два прильоти, про які повідомляв мер міста Семеніхін, куди намагаються росіяни поцілити саме в цьому місті?
Вчора було шість прильотів. Два прильоти – це ракетні обстріли, ракети «Іскандер» по районному центру Охтирка, по обласному центру Суми і по районному центру Конотоп. Били в цілому по інфраструктурі, цивільній інфраструктурі, дячуючи Богу і дотримання правил безпеки, у нас загибелі цивільного населення не відбулось, але всі цілі це були об'єкти цивільного, цивільної інфраструктури.
Що ж, дякуємо вам за долучення до ефіру. У цій порі Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації.